Первинному етапі, ну, по-перше, сама основна помилка була то, що така експертиза проводилася одноосібно. Якщо це людина такого рангу, в такому випадку експертиза зразу була бути проведена комісійно. Тобто це повинно бути не менше, ніж три спеціаліста. А проводив один спеціаліст. Значить, після того, як ми завершили експертизи по матеріалам справи, видали заключення одне і друге, тоді стало питання про проведення ексгумації. І коли було визначено, що треба буде проводити ексгумацію, тоді нас завезли в Київ, десь чоловік тридцять п'ять було автоматчиків, це було в нічний період часу в Києві, значить, на кладовищі. В нічний час це все викопувалося в присутності всіх членів комісії, всі тринадцять чоловік були на місці. Пізніше це було перевезено в морг на оранжерейну, в Головне бюро судово-медичної експертизи, от, де ми проводили, значить, описували то, що було знайдено в самій домовині. Пересіювалася земля, все, що там було, абсолютно, щоб нічого не можна було загубити, тому що всі кісні останки повинні бути були досліджені. Пізніше це все було упаковано в певні ящики. От, це все було в присутності працівників Генеральної прокуратури і слідчого, який займався даним питанням. Це все було опломбовано, опечатано і відправлено спеціальним рейсом. Машина одна йшла з речовими доказами, а в другій машині було відкрите зелене світло по всій Україні, і ми з швидкістю десь сто п'ятдесят кілометрів на годину рухалися з Києва сюди в Чернівці. Ми їхали, машина супроводу йшла впереді, потім йшла машина з речовими доказами, і ми за ними йшли.
То прах Чорновола був у Чернівцях якийсь час?
Ні, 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 це був прах водія.
Водія.
Да, прах водія. Значить, ми, значить, приїхали сюди, були такі вимоги, що треба було зробити окремий сейф. Значить, зробили великий окремий сейф. І ми працювали на протязі року в присутності працівників державної безпеки. Тобто самі ми не мали права взяти речовий доказ, розпечатати його і працювати. Тільки це все було в присутності працівників. Комісія працювала з, з працівниками Комітету Служби державної безпеки.
Ви, напевне, давали якусь підписку про нерозголошену таємницю?
Ну, да, на той період часу, хоча це було, це ж було при Ющенко, експертиза проводилась у дві тисячі дев'ятому році. Я тоді також був, ну, ділося в тому, що ви знаєте, були різні, там на мене були розмови про мене і так далі, але мені доручили це все-таки в дві тисячі дев'ятому році, це було при Ющенко, мені доручили цю роботу.
Ну, десять років після смерті робив.
Ну, перша причина була тому, що Я захищав кандидатську дисертацію по краніології, тобто я краніолог, я один із на Україні, який займається даними питаннями. А там в основному йшло питання по пошкодженням склепіння черепа.
І були пошкодження ще?
Було, я вам покажу, у мене тут все є. Оце ціла стопка, це все виписки з матеріалів справи по Чорноволу. Тут є фотографії Чорновола, його із пошкодженнями, тут є деформована машина, яка була знищена. От. Тут оця експертиза, яка була проведена, оце все, бачите?
Почекайте, почекайте, ви говорите про те, що там були якісь пошкодження, крім, крім того, що аварійні були?
Дуже було. Ні-ні. Не так.
О, давайте тоді детальніше.
Значить, ситуація така. Для того, щоб е, вияснити пошкодження, і ці пошкодження були вони при травмі, при Д Т П чи не, чи не при травмі, значить, ми проводили експертизу. Значить, е, нам давали статистів, тобто це люди, які мали таку ж вагу, таку ж статуру, як Чорновол, такий самий, як, наприклад, той водій, такої ж росту. Машина була, у них була машина тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, Toyota Corolla. Нам дали машину таку саму, яка буде випущена третя після тої.
А, ви, ви проводили як експерименти, що напевно?
Надали. Да, ми, ми, ми виїжджали на місце пригоди. Значить, нам давали машину, яка була ідентична тій машині абсолютно, цей КАМАЗ з причіпом. Вставали так, як було зіткнення, впритик, як воно відбулося, абсолютно все це. Це все співставлялося. І тільки після цього ми прийшли до висновку, які ушкодження були, і їх механізм утворення.
І які висновок?
І ми, і ми вияснили, що, я зараз вам покажу, тут їх не можете зупинити поки.